Вітаємо! Наша група КІ 21-9 працювала над проектом «Скажемо булінгу ні». Булінг – цькування, тобто діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві. Також із застосування засобів електронних комунікацій, що вчиняються стосовно малолітньої чи повнолітньої особи, або такою особою стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода здоров'ю потерпілого чи потерпілої.
Варто пам'ятати, що булінг цькування відрізняється від сварки або конфлікту між дітьми кількома типовими ознаками. По-перше, це систематичність діяння, вчинених різних форм насильства двічі й більше разів стосовно однієї і тієї ж особи. По-друге, булінг майже завжди має злий намір, коли метою дії кривдника або кривдниці є умисне заподіяння психічної або фізичної шкоди, приниження, страху, тривоги, бажання підпорядкувати своїм інтересам або спричинення соціальної ізоляції потерпілого чи потерпілої. По-третє, для булінгу характерний дисбаланс сил, владний дисбаланс, різниця у фізичному розвитку, рівні соціально-психологічної адаптованості, соціальному статусі, стані здоров'я тощо. По-четверте, відсутність розкаяння у кривдника або кривдниці.
Ситуація з булінгом в Україні доволі невтішна. Статистика свідчить, що 67% дітей стикалися з булінгом в тих чи інших проявах, були жертвою або свідками, а 40% постраждалих від цькування ні з ким не ділилися проблемами і не зверталися за допомогою.
18 грудня 2018 року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу, цькуванню. Багато хто не надає булінгу великого значення, але насправді це не просто пустощі або грубість, а особлива форма взаємин, яка за відсутності своєчасної реакції переростає в насильство.
Отже, булінг відтепер карається штрафом від 850 гривень або громадськими роботами від 20 годин. Якщо булінг вчинять повторно протягом року або групою осіб, розмір покарання збільшиться до штрафу від 1700 гривень або громадських роботами від 40 годин. Тобто, якщо вам вже виповнилось 16 років та ви вчините булінг, то до вас може бути застосована ця відповідальність. Якщо булінг чинить неповнолітній до 16 років, відповідатимуть його батьки, до них застосуватимуть покарання у вигляді штрафу або громадських робіт. Окремо передбачена відповідальність за приховування фактів булінгу, цькування для керівників закладів освіти. Якщо керівник не повідомить поліцію про відомі йому випадки цькування серед здобувачів, до нього буде застосоване покарання у вигляді штрафу від 850 гривень або виправних робіт до одного місяця з відрахуванням до 20% заробітку.
Чого не треба робити у разі булінгу? Чекати, що саме минеться. Саме не минає. Якщо дорослі не займаються атмосферою у дитячій групі, булінг сам собою нікуди не дінеться. Шукати причини та пояснення. Причини, через які виникає булінг, багато. І потреба віку, і тиск закритої системи, і особисті особливості дітей, і брак досвіду педагогів, і фонова агресія у суспільстві. Але знущання неприпустимо. Ніякі особливості закладу освіти, суспільства, сімей та дітей не можуть бути виправданням булінгу.
Плутати булінг та непопулярність. Суть булінгу не в тому, що хтось когось не любить. Суть булінгу – насильство. Популярність – це питання психологічне, групове насильство – це питання порушення прав. Вважати булінг проблемою тільки жертви. Не кажучи вже про те, що травлення, що тліє подовгу, завжди проривається спалахами справжнього насильства, ну а далі варіанти. Або булер сам ризикує вчинити серйозний злочин, або доведена до відчаю жертва дасть відсіч, і може статися що завгодно.
Вважати булінг проблемою особистостей, а не групи. Цапом-відбувайлом може стати кожен. Це ілюзія, що для цього треба бути особливим. Причина булінгу не в особливості жертви, а в особливості групи. Булінг, як і будь-яке застрявання в деструктивній динаміці, хвороба групи. Одне з основних завдань підліткового віку – розібратися у правилах гуртожитку, навчитися жити у соціумі. І правила мають задавати дорослі. І, мабуть, найважливіше – не приймати правила гри. Якщо не протистояти самій ідеї цькування, нічого не вийде. Треба йти на конфронтацію з булінгом як насильством, як хворобою, отрутою, моральною іржею, з тим, чого не має бути, що не можна виправдовувати, від чого будь-яка дитина повинна бути захищена. І крапка.
В Україні діє неурядова організація «Ла Страда Україна». Це правозахисна громадська організація, що працює з 1997 року і має місію запобігання всім формам насильства і сприяння забезпеченню прав дітей. Громадська організація «Ла Страда» забезпечує діяльність національної гарячої лінії номер 116-123. Є загальноєвропейським номером для надання психологічної підтримки і запроваджено у багатьох європейських країнах. Лінія працює цілодобово і є безкоштовною, анонімною та конфіденційною.
Національна дитяча гаряча лінія – це для дітей та про дітей. Дитяча гаряча лінія доступна за коротким номером 116 111. Дитяча гаряча лінія працює з 11 до 20 годин у будні. Гаряча лінія щодо булінгу доступна за коротким номером 116 000. На лінії консультують психологи, юристи, соціальні працівники, соціальні педагоги та інші залучені експерти.
Більшість школярів цього року стикалися з булінгом. Цькувати можуть за зовнішність: незвична зачіска, ластовиння, окуляри, занадто високий або низький зріст, вага, національність тощо. Булити також можуть за успіхи в навчанні або особливості характеру.
Дитину можуть кривдити, якщо їй важко спілкуватися з однолітками, якщо вона інтроверт або ж навпаки, поводиться провокаційно. Та часто булінг не має причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй, не замикайся в собі і не намагайся вирішити проблему самотужки. Ці 5 кроків допоможуть впоратися з проблемою. Не бійся просити про допомогу, вона тобі потрібна. Якщо тебе ображають, цькують, шантажують або б'ють, не тримай це в секреті. Розкажи тим, кому довіряєш – друзям, батькам або іншим рідним, вчителю, психологу, тренеру. Не звинувачуй себе і не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе. В будь-якій конфліктній ситуації звертайся по допомогу до адміністрації школи, вчителів, старших учнів або батьків. Проконсультуйся з шкільним психологом, щоб повернути впевненість у власних силах і зрозуміти, що робити далі. І пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки. Дізнайся більше про проблему на сайті stopbullying.com.ua.
Як же протидіяти булінгу? Будь-яка проблема вирішується лише тоді, коли є той, хто її вирішує, хто бере на себе відповідальність. Коли дитину навмисно доводять до сліз, узгоджено та систематично дражнять, коли відбирають, ховають, псують її речі, коли її штовхають, б'ють, обзивають, підкреслено ігнорують, це називається булінг. Те, що робиться, це не безвинна забава, не гра і не жарт, це цькування, це насильство і це неприпустимо. Люди можуть бути різними. Вони можуть подобатися один одному більше чи менше, але це не привід цькувати і гризти один одного. Люди на те й люди, які здатні навчитися бути разом і працювати разом, використовуючи свої відмінності для загального успіху.
Активізуйте моральне почуття та сформулюйте вибір. Завдання: вийдіть із грального азарту в усвідомлену позицію. Включіть моральну оцінку того, що відбувається. Сформулюйте позитивні правила життя групи і укладіть контракт. Момент, коли колишня погана групова динаміка перервана, розкручування її з грубої спіралі припинено, найбільш вдалий, щоб запустити динаміку нову. І це важливо робити разом. Підтримуйте позитивні зміни. Дуже важливо, щоб дорослий, який взявся вирішувати проблему булінгу, не кидав цю справу. Він повинен регулярно запитувати, як справи, що вдається, що важко зробити. Суть у тому, що група постійно отримує зацікавлений інтерес від авторитетного дорослого і, як і раніше, вважає перемогу над булінгом своєю спільною справою.
Гармонізуйте ієрархію. Ось тепер настав час думати про популярність, про те, щоб кожен мав визнання у чомусь своєму, міг пред'явити себе групі, бути корисним та цінним у ній. Один найкраще малює, інший жартує, третій забиває голи, четвертий вирішує складні рівняння. Чим більше різноманітної та осмисленої діяльності, тим здоровіша група.